Нехай українська краса таки стане реально вбивчою.
Всім привіт!
Я знаю там мій бекграунд, я колишній власник бізнесу, потім була державним службовцем, зараз працюю на міжнародний проект. Ну, я свій відпочинок планую завжди так завчасно, і в мене завжди такі дуже яскраві фото. А я вирішила, що нехай мої фото будуть корисними, нехай українська краса таки стане реально вбивчою. Давайте я буду виставляти ці фото і збирати гроші. Так, така велика патріотка в Фейсбуці виставляє фото там на пляжі зараз, коли війна. Але потім ще дивились текст і дивились, ага, збирає <laughs> гроші на допомогу. От, відправляли. Така дуже велика мотивація, тому що я збираю для підрозділу Сил спеціальних операцій. Був дрон з тепловізором. Перший був збір, другий збір був на авто. І зараз третій збір от завершила також на авто. Я дивлюся, українці настільки згуртовані, і я думаю, що цей саме фактор не врахували розвідники Російської Федерації, коли вирішили на нас напасти.